От у всіх же буває таке, що раз в енну кількість часу ви повертаєтесь до однієї і тієї ж гри. Так от, цей час настав. Пані та панове, гра, котра не потребує додаткових пояснень. Отут можна Гордона вставити.
А сегодня у нас в гостях человек, при жизни ставший легендой.
Для початку, поки світ створюється, пояснення. І я накинув на гру пару модів і шейдери, благоговенно забувши, якого року збірки мій П К. Тому на записі, доки я не додумався до цієї думки, гра виглядала приблизно так. Ні, це не я поставив зображення на паузу. Це мій П К тонко натякає, що йому не дістає пам'яті. А знаєте, як прокачати свою? Що? Ні? Як? Є ж... А, точно, мені ж не заплатили. Що ж, тоді, глядачу, це відео виходить лише завдяки тобі. Тож постав лайк і підпишися на канал, це дуже допоможе в розвитку. Тож, поки мій П К ще не вибухнув, я про всяк випадок відключив шейдери. Але на записі це допомогло не всюди. Тож, як і будь-чия гра, моя почалася з рубки дерев. А моя ціль на дане відео – знайти селище і побудувати невеличкий будинок, паралельно збираючи всі дари природи, які я тільки зможу знайти. І ось, добувши перший камінь, я вже біжу тестити Falling Trees. Зізнаюся чесно, я був трохи розчарований, бо думав, що процес буде не так спрощено, але прочність сокири все ж йде на одне дерево нормально так, тож не буду його міняти. О, ні, це ж поділки Херобріна. <laughs> А років вісім я й справді його боявся. Пам'ятаю навіть, як з братами намагалися знайти його. І подібне озеро нас тоді нехило так налякало. Ми навіть сиділи біля екрану і повторювали: «Херобрін, Херобрін, не чіпай нас, ми також гріфери». Якщо чесно, досі крінжую з того, якими ми наївними були. Ніч я також провів, як всі. Викопав ямку в землі і вклався в ній спати. Раз вже на те пішло, поки я ламаю камінь, влаштовую геноцид курочкам і йду на захід по завітам Торфіна, то на днях подивився дві серії Астерікс і Обелікс, Битва вождів. Поки судити не можу, але те, що я побачив, сподобалось. Якщо бачили, то пишіть в коментах, як вам. А зараз я героїчно ретируюсь від палаючого зомбі. Ви тільки гляньте, який я тут нажаханий.
О, ось я зробив пічку, оскільки яблука скінчились і чекаю, поки свинина приготується. Не знаю чому, але з вугіллям у мене завжди проблеми, тому цього разу я вирішив приготуватися завчасно і про всяк випадок добувати його, як тільки випаде нагода. О, ось і село. Так, пані та панове, тепер це не ваше село. Тепер воно наше. Що тут у нас? Сіно? Ха! Реквізуємо на користь партії. Що-що? Хліб на партію. Так, досить жартів про комунізм. Якщо можна пожартувати про Лукашенко!
Это нормально.
Ну добре, не такий же я мудак, як здився. Он, голема не чіпаю і взагалі. Поселитись на цій... Ай, бля! Ну, цього разу пощастило. Навіть двічі. Навіть тричі. Але про всяк випадок я робити так більше не буду. А зараз я покажу вам весь процес будівництва цього домика. В пришвидшеному темпі і, можливо, щось потякатиму на фоні. Ні, це точно не для того, щоб збільшити хронометраж і без того короткого відео. От що б он тут зробив відос по дао, якщо я брешу? Але насправді мені дійсно іноді хочеться поділитися з людьми декотрими своїми роздумами, ну, або цікавими фактами. Як от, наприклад, тим, що я за два дні викопав в себе невеличкий ставок. Прикольний же. А ще комусь може бути цікаво те, що дельфіни можуть вкрасти інших дельфінів в рабство. А поєднуючи цей факт з тим, що вони займаються сексом для задоволення, то вам слід змінити свої погляди на них. Або взяти Віктора Ющенка. Цікавий факт. Все, що я про нього пам'ятаю, про його президентство і все інше, пов'язано з бджелами. Дякую за це дев'яносто п'ятому кварталу і його казковій Русі. Я не буду це вирізати. І раз вже заговорили про квартал, то... Вони гнилі ще ті. Там скандал на днях був з приводу того, що вони вкрали пісню цвинтаря «Мексиканець». А мені ця пісня подобається, я навіть уявляти не хочу, як вони її споплюжили. І гірше всього, що є люди, які їх захищають. Ага. Мабуть, у вашому часовому просторі я вже добудував цей будиночок, ну, що ж, архітектор я так собі, але вайб тут присутній. Дякую за увагу.